Вправа шість. Запишіть усі дільники числа. Ну що ж, стартуємо. Перше число двадцять п'ять. Записуємо, як можна записати число двадцять п'ять. Це один, що множиться на двадцять п'ять. Ну і на два, на три воно не ділиться. Лише знов-таки як п'ять, що множиться на п'ять. Є. Перераховуємо тоді всі множники у порядку зростання. Отже, записуємо, що дільники числа двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять у нас ділиться на один, п'ять і двадцять п'ять. Є. Переходимо до другого завдання тридцять шість. Ну що ж, записуємо тоді, що тридцять шість можна записати як один, що множиться на тридцять шість, власне. Потім як два, що множиться на вісімнадцять, або як три, що множиться на дванадцять. Так, або як чотири, що множиться на дев'ять, на п'ять не ділиться, або як шість, що множиться на шість. Потім всі множники будуть дзеркально повторюватися, на цьому зупинимося. Записуємо дільники числа тридцять шість. Ну і перераховуємо їх в порядку зростання. Це один, два, три, чотири, шість. Бачимо дев'ять. Так. Далі дванадцять, вісімнадцять і тридцять шість. Є. Ну і останнє, третє завдання сімдесят вісім. Записуємо як один, що множиться на сімдесят вісім, або як два, що множиться на тридцять дев'ять. Гаразд, тоді це можна записати як три, що множиться. Так, сімдесят вісім поділити на три, це буде двадцять шість. Як три, що множиться на двадцять шість, або тоді як шість іще має бути, що множиться. Так, це буде тринадцять.
шість, що множиться на тринадцять. Все, більше ніяких тут немає варіантів. На дев'ять не ділиться. Так, е, ну і записуємо тоді, що дільники числа сімдесят вісім. Перераховуємо їх в порядку зростання. один, два, три, шість, потім тринадцять. От у нас по зростаючи йдемо справа наліво, двадцять шість, тридцять дев'ять і сімдесят вісім. Є.